Атак шахедів і тривог у Чернігові стало набагато більше. А як це впливає на вас? Саме з таким питанням ми сьогодні вийшли до наших чернігівців.
Впливає на родину, впливає. У мене син воює, Військовий, да.
Військовий.
Батько інвалід першої групи лежачий. Звісно, впливає на психіку.
Ну, як так же, как и на всех, что на тебя не впливает.
Впливає, звичайно.
Ну, не, выехать уже, во-первых, поздно. Во-вторых, я отсюда не поеду никуда.
Мабуть, на моє щастя, я ці 2 тижні була відсутня в Україні, але тут був мій хлопець. За нього я, звичайно, переживала, як і за всіх, хто, ну, хто є зараз тут, проживає в Чернігові.
Не обращаю.
Не звертаєте увагу?
Нема. Не викликає для мене увагу.
Не викликає увагу у вас?
Не Викликає.
Чому?
Паніки нема.
Паніки нема, це добре.
А що?
Так как? Морально. Мы в селе живем, так не, некуда.
Да.
Хіба що свой погреб.
Да человек ко всему привыкает. И мы привыкли.
Звикли. Ховайтесь кудись.
Полетает Не, вообще. Наоборот, вот так. На.
За останній місяць ворог збільшив обстріли по Чернігівщині. Також почали використовувати більше шахедів та нові безпілотники. На сьогоднішній день, за даними офіційними, було обстрілів 7700. В 2024 році за такий період було лише 3400.